Вітаю, друзі, третє червня. Даю безкоштовну пораду Володимиру Зеленському і його зеленим гнидам. Ховайте Тимура Міндіча. Тимур Міндіч – особистий друг Володимира Зеленського. Тимур Міндіч – особистий гаманець родини Зеленських. Тимур Міндіч – партнер Володимира Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу і, власне, зараз його власник. Тимур Міндіч у схематозах, до яких причетні зелені гниди скрізь і завжди. Давайте розбиратись, як Тимур Міндіч з майже зятя Коломойського перетворився на папіка зелених мародерів. Саме папіка. Назвати його хрещеним батьком язик не повернеться, бо і йому до хрещеного батька досить далеко. А зеленим гнидам і мародерам до е, братви так взагалі <clears throat> не поймуть, як кажуть, і через орієнтацію, і через людські вчинки. Отже, буквально нещодавно з'явилось розслідування щодо причетності фірм Тимура Міндіча до розкрадання бюджетних коштів, які були виділені на будівництво оборонних споруд в Харківській і Сумській області. Вдумайтесь, в Харківській і Сумській області, там, де йдуть бойові дії. Сьогодні військові, сьогодні народний депутат Мар'яна Безугла, а це фактично говоряща голова Офісу президента, що в неї на язикі, те в Єрмака на думці, заявила, що оборонних споруд немає. Фактично їх нема. На папері є, а так немає. Міндічі зміндічили. Уявляєте собі, воїни гинуть, а міндічі, правильно, мародерять. А тут ще взагалі крутезна новина підоспіла, Володимир Олександрович, про вашого друга. Детективи НАБУ затримали на кордоні фігуранта великої корупційної справи, пов'язаної з закупівлями на Харківобленерго на суму шістсот шістдесят чотири мільйона гривень. Більше десяти мільйонів доларів. За даними засобів масової інформації, йдеться про родича Тимура Міндіча, партнера, друга, ледь не брата Володимира Зеленського та співвласника кварталу дев'яносто п'ять. Справа стосується закупівель дві тисячі двадцять першого року. Лічильники на триста тридцять шість мільйонів, трансформатори на триста двадцять вісім мільйонів гривень. Причому лише за останніми сума завищення склала понад сто тридцять мільйонів. Фактичні збитки за версією слідства дванадцять з половиною мільйонів гривень, оскільки контракти були реалізовані, ну, не повністю через початок військового конфлікту. Під підозру вже потрапило вісім людей, серед них виконуючий обов'язки голови Харківобленерго, який контролював процес розподілу тендерів між двома правильними компаніями. Допомагали в цьому співробітники торгово-промислової палати та приватні оцінювачі, які штучно завищували очікувані ціни. Сенс схеми класичний. Підвищені кошториси завищені, підставні підрядники, відкати, ну все як завжди. Вся історія виглядає особливо показово на тлі банкової риторики про боротьбу з корупцією. З огляду на близькість фігурантів до найближчого оточення Зеленського, до його родини, зрозуміло, чому справу намагалися замилить, злить, як завгодно. Але, очевидно, щось пішло не за планом. І розкрита схема із спорідненою прив'язкою може стати для влади дуже одним із найсерйозніших репутаційних ударів. Ви знаєте, друзі, я знайомий трохи з ситуацією Харківобленерго. І мушу сказати, що Харківобленерго контрольний пакет належить державі. І зелені після е, перемоги на виборах призначили родича Міндіча керувати, і той пішов кишувати, баблішко рубати наліво і направо. Вдумайтесь. Передвоєнні роки грабують Харківобленерго, в часі війни на оборонних спорудах, мутять на активах Ігоря Коломойського.
Так, він ледь не став зятем Коломойського Тимур Міндіч, і він мутить на його бабках. Він в темі в долі багатьох активів Коломойського, які або продалися, або віддані в управління підконтрольним йому чи банковій людям. Війна, Коломойський у в'язниці, а Міндіч міндічить разом з Зеленськими зеленить, зеленять, зеленять. І зеленять не просто так, а через, правильно, Монобанк, яким керує фунт, поставлений Міндічем, Шефірами і Зеленськими, фунт Гороховський. Абсолютно точно, чистої води фунт, який, крім того, що відмиває кошти, в тому числі вкрадені у Коломойського, бо вони не державі пішли, як мали б піти, а вкрадені. Вкрадені оцими Шефірами, Міндічами, Зеленськими, ну там Гороховському щось дали. І на них вони заробляють. Але є ще один дуже цікавий момент. Війна. триста мільярдів дірка в бюджеті. А ці мамині поци, Шефіри, Зеленські, Міндіч, виводять з Гороховським Монобанк на Кіпр. Тепер податки Монобанк буде платити на Кіпрі. Дозвіл дав підконтрольний Зеленському антимонопольний комітет, яким керує Паша Малінка. Паша Малінка – це колишній голова Донецької військової обласної адміністрації. Його ще Паша п'ятнадцять відсотків відката називала. Кириленко Паша. Так от, дали дозвіл, банк вивели. Уявіть собі, в часі війни одно з найбільших платників податків з банківської сфери перереєстровують на Кіпр. В офшори бабки платити. А самі бігають по світу і кажуть: бабок дайте, денег дайте, умираем. Україна умирает.
Бігають попід президентськими офісами по світу і під сім сорок випрошують шекелі, які потім розкрадають. Друзі, але ж це не все. Верх цинізму. Ви подивіться, всі останні дні Стерненки, Лачени, Гороховські і інші мляді, які прикриваються волонтерством, кричать: збираємо на дрони, ми так атакуємо дронами, збираємо на морські дрони, ми завалимо Кримський міст. Ну і на цьому хайпі збирають мільйони з українських лохів. Лохи платять мільйони. Знаєте куди? На рахунки Монобанку, який зареєстрований на Кіпрі. У мене питання до всіх, хто перераховує кошти Лаченам, Стерненкам, іншим псевдоволонтерам. У мене до вас питання. Ви дивитесь назву банка і де він зареєстрований, коли перераховуєте? Ні? То подивіться. Подивіться і визнайте, що ви лохи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.